Друзі, повз їду, от бачу, бабусечка якась. Зараз трошки їй спробую настрій підняти. Доброго дня. Доброго дня. А що, що ви змусило вас, що ви тут по смітниках?
Я, я.
Чого?
Ну, а що, грошей не хватає.
А ви звідки?
Отут і по, по Запорожжю.
Як вас звати?
Ніна Яківна.
Ніна Яківна?
Да.
Ну, настрій у вас.
сорок першого року я.
Це скільки вам років?
вісімдесят два вже.
вісімдесят два?
І це вісімдесят третій.
Слухайте, ви дуже гарно виглядаєте. Я хочу... Давайте я вам трошки настрій підійму, ви не проти?
А ну.
Дивіться, вони трошки важкі, тут і, і гігієна, і харчі, таке все є.
Спасибо велике.
Та ну нема за що, нема за що. А ви з ким живете?
Невістка і син.
А що, вони вам не допомагають?
Помагай, син боліє, і ніхто його не може вилічити.
А ви ж працювали десь?
п'ятдесят два роки стажу.
А де ви працювали?
Скрізь, водолічебниця магнієвого заводу, в охрані, начальником охрани був.
Та ви що?
Та, завод воєнний охраняли, стріляли, та тески тоді були карабіни.
Так.
Я везде, де не робила, мене уважали.
Ой, дай Боже.
Да, уважали, понімали мене. Водолічебниця магнієвого.
Не плачте, чого ви плачете?
Ну, вспоминаю, <laughs> плачу. Водолічебниця магнієвого вода, я проробила тридцять років. Наталья Івановна, завідуюча, каже, Яковлівна, ви вже не робіть, а командуйте. А я кажу, а що я буду командувати? Люди роблять, я йшов як баран. Прийде провірка санстанції, а Наталя Івановна мене вперед вивела. А я кажу, вони кажуть, а хто це? Та це, каже, санітарка. Так це санітарка, а вона, каже, лучше за мене.
О, бачите. Бач, о, по- от, краще ваш посмішку. Слухайте, давайте я ще е, сину вам у пакуночок дам. Донесете?
Хватить, бо я не донесу, не надо.
А давайте я вас підвезу. Де ви? Давайте я вас додому підвезу. Ну а що ж?
Та не надо, я буду йти потихеньку віддихати.
Ну давайте дам ще один пакуночок. Там все необхідне. Давайте дам. Давайте.
Ну давай.
Давайте, зараз дам.
Ти не хватить.
Та ви ж дивіться, то ж там зубні щітки, паста. Та, он тут, тут і макарони, і сок там є, там багато.
Хорошо, велике спасибо. Я і сину кажу, що ну, перемога прийде, як всі страни поможуть. Всі страни поможуть і війська свої ведуть, тоді буде кінець. У нас внук пропав безвісті.
Що?
Внук пропав безвісті.
Внук пропав?
Да, йому сорок рік.
Ой.
І, ні- і вже документи Іра знайшла. Всі сложили, ніхто не шукає, каже, самі шукають. Немає здоров'я, і щоб- щоб швидше вернулися додому, і щоб війна закінчилась проклята.
Дякую вам. Все, все закінчиться. Ви бережіть себе. Ну, я дуже радий, що я вас зустрів, що я вам трошечки допоміг. Давайте фото зробимо. Давайте, бачите, бережіть себе. Все, всього вам гарного. Як і завжди, мені дуже важко проходити повз таких людей, літніх людей, дорослих, дев'ятий десяток. І я впевнений, що мої відео будуть мотивувати кожного з вас робити такі маленькі, але дуже важливі вчинки. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь на мою сторінку, залишайте коментарі, ваші враження, думки. І разом наших добрих справ стане ще більше.